Подкаст «Герої віри» Полікарп Смирнський. Вогонь не здолав віри. Вітаю вас, дорогі слухачі! Ви слухаєте подкаст «Герої віри», де ми згадуємо тих, хто своєю вірністю залишив глибокий слід в історії християнства. Сьогодні наша розповідь про Полікарпа Смирнського, єпископа, мученика, учня самого апостола Іоанна, людину, що не зрадила Христа навіть перед обличчям вогню. Народився Полікарп близько шістдесят дев'ятого року нашої ери в місті Смирна на території сучасної Туреччини. Особливість цієї постаті в його безпосередньому зв'язку з апостолами. За переданням, він був учнем апостола Іоанна Богослова, що робить його мостом між апостольською епохою та наступними поколіннями християн. Полікарп служив єпископом Смирни протягом десятиліть. У часи переслідування церкви Римською імперією він став символом вірності пастирського серця та мужності. Його вчили апостоли. Але настав день, коли він сам мав підтвердити віру власною кров'ю. Коли Полікарпу було вже понад вісімдесят років, його заарештували за наказом римських властей. Його привели в амфітеатр, і юрба вимагала смерті. Йому пропонували життя в обмін на відречення від Христа. Але старий єпископ відповів словами, які увійшли в історію. «вісімдесят шість років я служив йому, і він жодного разу мене не скривдив. Як я можу зрадити мого царя і Спасителя?» Його прирекли до смерті через спалення. Та кажуть, що коли запалили вогонь, полум'я не торкалося його тіла, немов стіна вітру оточувала мученика. Зрештою, його заколов мечем. Але в пам'яті церкви він залишився як свідок, вірний аж до смерті. Чому Полікарп важливий і для нас? Полікарп – це не просто історія з минулого. Це нагадування кожного з нас. Віра – це не лише слова, а готовність іти за Христом до кінця. У віці, коли інші чекають спокою, він горів для Бога. Його любов до Ісуса була сильнішою за страх перед смертю. Сьогодні, коли світ кидає нам виклики, можливо, не через меч чи погонь, але через байдужість, спокуси або зневіру, нам потрібна час та ж сама непохитна віра, якою жив Полікарп. Будь вірний до смерті, і я дам тобі вінець життя. Об'явлення два десять. Дякую, що були з нами цей подкаст «Герої віри». Якщо вас надихнула історія Полікарпа, то поділіться цим епізодом з друзями, поставте вподобайку і напишіть в коментарях, ще кого ви ще хочете почути. До нових зустрічей. І пам'ятаємо, Христос вартий усього нашого життя.